Вітаю, друзі! Пропоную розібрати три питання, пов'язані з відрядженнями. Перше. Які документи дають змогу платити добові? Відшкодування витрат проходить на підставі наказу про відрядження, авансового звіту, а також документальних доказів перебування працівника у відрядженні. Це можуть бути проїзні документи, рахунки на проживання, довідки з підприємства відрядження, службові записки, укладені договори, підписані акти і будь-які інші папери. Тож, як бачите, одного лише наказу для оплати добових мало, подбайте хоча б про один підтверджений документ. Друге. У якій сумі платити аванс на відрядження? Аванс має покрити добові, вартість проїзду до місця призначення та назад, а також витрати з найму житла. Для закордонних поїздок аванс платять у доларах або євро, у валюті держави відрядження або ж у гривнях за офіційним курсом НБУ. Третє. Чи дозволено компенсувати користування таксі? Податковий кодекс не містить обмежень на оплату таксі у відрядженні для комерційних підприємств. Однак подбайте про чек таксометру або ж електронний касовий чек. Натомість бюджетним установам оплачувати таксі заборонено інструкцією про відрядження. Долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус» та завжди будьте в курсі усіх новацій. На все добре!